Це кайф. Це ідеальна машина. Уже сразу сходу тридцять дев'ята кабріо.
Я кришу спилю.
шістдесятка?
шістдесятка.
Давай, у мене болгарка є. Ми за день зробимо.
Я розумію.
Що?
Я розумію. Ну давай.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, кабріолет. Це ж хоч дев'ятка?
Дев'ятка.
А то там були восьмерка, восьмерка.
Так ти такий же був.
Ні, та я перший раз, ну я ж не доказував, як він. Так.
Не, по дверям девятка, по длине дверей.
Дев'ятка. А я не знаю, що сказати. Ти знаєш, що, як ти відносишся, во-первых, до цього автомобіля? Що ти скажеш про неї?
Дев'ятка нормальна машина.
Нормальна машина. Я только...
Що, блядь, національними танцями занялся, чи що?
Та...
Що це?
У мене не вийде.
Що таке?
Я перший раз її побачив. Вона недовго, да? Недільку півтори.
Да.
А то сразу по Курской такий, фух, я такий, надо снимать. Ха-ха.
А й по ітогу сам не написав, мені прийшлось.
Так я не бачив, у мене тіктока немає. Це ти в тіктокі написав, а я його удалив, він мене... Дімон, що ти скажеш?
Що? Не, не знаю.
Ну тут багажник не відкриєш, щоб двері запихнути.
Ні, є питання.
Є, є питання?
Да.
Є, є багато питань.
Є багато питань.
У поліції теж.
Питань більше, ніж <laughs> кажеться. Е, є питання, це сразу, я вже чувствую, коментатори пишуть, кришу зрізали, це ребро жорсткості, вона гуляє, вона зараз розірветься, розламається, ти їдеш, тормозиш, вона пливе. Було вже таке, казав ти?
Так і є.
<laughs> А, так і є?
Ну,
<laughs> Так і є. Коментатори праві.
Хоч десь, хоч колись.
Е, а що, дев'ятка є дев'ятка, дев'ятку ми вже сірого знімали.
Да.
Який ти, де емоція, де екс...
Ну так це кабріолет, в мене така.
Це кабріолет. Давайте, мабуть, сразу звати власницю, то що я не знаю, що про неї розказувати. Так, що привело <laughs> до цієї машини?
Чоловік купив дев'ятку, кажу, продай. Довго його вламувала. Три шкури з мене здер, купила. Спочатку просто хотіла плівкою затягнути, замовили з Китаю, два місяці чекали. Потім в інстаграмі побачила відео, як хлопці, я не пам'ятаю, з якої машини теж беруть болгарку і зрізають кришу.
Mm.
Кажу, мені треба таке.
<laughs>
Вся малярка каже, ні, вона тобі не надо, накинь сто доларів, продай цю дев'ятку, вона тобі от не треба і все. Кажу, ні, я хочу, я хочу зрізати кришу. Ніхто в це не вірив, но тепер всі кричать, пищать, лізуть в машину, фоткаються. Ну.
Ні, та ми вже побачили. Тільки під'їхала сразу, діти біжать, фоткаються. Мені сразу...
взагалі їдемо по каву.
Взаг...
Так вони музику тільки що сиділи, слухали.
Надо було писати не каву, а кохве.
Тут дує, блядь, вісімнадцять
От, кохве.
Кохве треба було писати.
кілометрів, а вони по кофе поїхали.
Кохве можна, а от
Я вибачаюсь.
А в мене жодної пісні кацапської нема і нікому не дозволяю себе включати.
кофе не можна.
Так.
О, поняли? Це ідеальна машина. Уже сразу, сходу, конечно, криші нема, всі почують.
Ні, я принципіально.
Як давно? Сколько дев'ятка і сколько вона вже кабріолет?
Дев'ятку, мабуть, ще купила взимку, наприкінці зими, а в кабріолеті місяці два, поки доводили до ладу, шпаклювали, вирівнювали, дірки отакі заліплювали, коротше.
Це поняв?
А, секрет, тут ще, бо тут
Це ж.
Все як надо.
надо то, <laughs> толщик, знаєш, не те, що металла не надо, видно.
Чув, це ж ну просто на літо варіант, щоб не жарко було. Зимою обратно кришу приварять і нормально все.
А,
Ні. Там з криші щось вирізали, по-моєму, щоб дно приварити, так що в
Угу.
це
криші там люк великий вже, не вийде назад.
Ну, по- панорамна криша буде.
криша з люком. Просто ставимо на кабріолеті недільки півтори, як виїхала.
Мабуть, тиждень тільки.
Погляди всі.
Всі суми вже знають, всі підходять, я вас в тіктокі бачила.
Всі так, в такому розцвіті.
Ні, мені кажеться, було б занадто. В неї колеса чорні, бампери чорні.
А колеса з чогось. З чого колеса?
В смислі, з чого?
Ч- Я про...
З дев'ятки.
Це на дев'ят...
А я не знаю.
Ні. А, та й...
Купила вже, типа, з колесами з цими.
Щось. Ні, ну, вона прям... Колеса прям ідуть цьому, цьому кабріолету. Ні, бомбові, що, що, ні? Ні, ну, конечно, твої б поставить, да, було б поярче.
Ну.
Або ті, що в мене в гаражі лежать. Скільки машин було перед цією?
Особисто моїх?
Ну, в сім'ї. <laughs>
Три. Особисто моїх.
Угу.
Chery Q Q, Шкода Октавія і Джета.
Щас щось іще є?
F сто п'ятдесят їде
Їде.
з Америки.
То есть, если понравится це відео, мы можем еще что-нибудь...
Ну, F сто п'ятдесят хочу прям тоже красивий-красивий зробити. Повністю чорний, рішоточку Ford под Раптора зробити.
То есть, Димон, делаем выпуск. <laughs> Надо, щоб понравився. То що F сто
А, та пожалуйста.
Ще плівка лишилась, но...
п'ятдесят ще їде. Ще, ще плівка, це оця пан-, розова пантера сто п'ятдесят.
Ні, ну, то вже буде прям сильно колхоз. От дев'ятку не жалко, F сто п'ятдесят жалко буде тягнути.
Це ж москвич їздиш по Сумам. Їздив, ну я не знаю, жовтий, без теж.
Жовтий. Це того хлопця, у якого я і робила машину.
А, ну, <laughs> я поняв, що він отговаривав. Експерт в курсі.
Він не, от він єдиний, хто не відговарював. От вся малярка казала, воно тобі не треба, а він єдиний казав, робимо.
Так, кабріолет.
Це хлопці е, Барановка Моторс, да?
Да, по ідеї, да.
Да.
Ну, Барановка Моторс.
А звідки?
На Барановке?
Ні.
Не. А я не помню. По-моєму, вони їздили, ні?
Ну, може, вони, я ж кажу, там вже знайомі.
Ну, наче вони. Ну ладно, нехай.
А, ну.
Ну, він теж не їздив.
Ці гончики.
Щоб що? Ну, типа, круг сделать.
Подивились, подивились.
По- Це...
Такі.
Не, так машина.
<gasps> Машина!
Кабриолет, девятка.
І уїхав по прямой через забор.
М.
Люди часто задивляються і.
А, ось аварій побільшало.
Є проблеми.
Да.
<laughs>
Ну да. Це знає, є проблеми, про які не говорять.
Так. е.
Прикинь, если бы из завода делали такой кабриолет.
Є. Багато коментарів в Тіктокі були, що Лада Наташа.
Є, робили.
Ла- По-мо- Я подставлю, если вона есть, сейчас буде десь картинка тут.
Угу. Ну, має бути. Наскільки я пам'ятаю, то є вона.
Ні, є, по заводу є. Я теж дивилась, типу, по картинкам є.
Аби ще продумано було, щоб криша хоча б м'ягенька яка-нибудь. <laughs> Клеенка.
Справа в тому, що там навіть вікон немає, воно просто буде збоку задувати, так що без варіантів.
Брезент.
А, сзади, да.
Там позаварювали ж все.
Не продумали. Усі думають, що це восьмерка.
Да.
От прямо усі, я даже перший йому написав, що, возможно, восьмерка, то що я тільки здалека бачив. Ну, зато качественно. з- Довжина дверей, ну да, аби чуть-чуть по...
Ні, довжина дверей. Да.
С восьмерки надо было делать.
Ну, я ж кажу, не, сп- не планувала зрізати кришу, тому була дев'ятка, брала дев'ятку.
Пора турбину сюда засовывать. <laughs> Мы знаем, до кого обратиться, <laughs> если что, пиши.
Ні, я хочу, щоб чисто таке, щоб їздила і все, без всяких внутрішніх переробок нічого не робила. І не буде.
Там зовнішніх хватає.
Ну, зовнішній, та чисто по кайфу, знаешь, откинувся, літо, дощ. <laughs> Ладно, <laughs> ливень,
<laughs> Ливень такий.
Угу.
надо побыстрее, кстати, заканчивать. Скажи, будь ласка, що по дощу?
Погано.
Пога?
Особливо оці останні дні, коли заходиш і цілими днями погоду. Погоду кожну годину хочеться виїхати.
Дощ нема.
І розумієш, що зараз виїдеш, дощ. Взагалі в мене в багажнику чехол. Ми кожен раз з подружкою виходимо, затягуємо, витягуємо. Вітер дує, воно такий парашут. Ну, в общем, без.
Просто в один момент виходиш, а машина на парашуті уїхала.
Подожди. Чу? В багажнику. Так багажник все-таки відкривається?
Так.
Ну да. А як
Зробили кришку, слава
Ми, щ- ми
по-іншому?
Богу, хлопці.
ще тобою мірять будемо.
Не надо.
Полізеш, подивимося, скільки місця там.
Там нема місця, там сабвуфер.
Ним будемо міряти. <laughs> Ладно, він менше. Скільки коштувала ця переробка?
Сама машина тисяча сто і переробка, мабуть, тисяча двісті — тисяча триста. Це прям з усім так.
Доларів. А, ну це затягувати же ж пленку, це що покрасить її, що затягнуть.
Ні, так це ж покрасить. Це, ти ж слухай уважно, її е, вивели. Ну, тобто, в пленку ти так просто не затягнеш, вона має бути підготовлена. Тобто її пошпаклювали, підрихтували трошечки, поварили, я так розумію, да? Ну, а це не дешево, от тому тобі і вийшла вартість.
Це бомба.
Ні, просто я тобі скажу, що я- якби її не поварили, то вона, ну, дійсно, якщо по тому, що я
Десь пополам би отак я.
Розсипалась.
почув, вона була трошки підгулявша, <laughs> назвемо це так, то тоді б вона вже давно склалася. Ну, це ж
Та не склалась. Просто десь со світофора половина машини поїхала, а
склалось. Ні.
Ну, буде смарт.
половина машини.
Ну так.
<laughs> Де працюєш, щоб дійти до кабріолета?
Подушечки мої.
Особисте виробництво. Пошиття постільної білизни. Нещодавно придбала вишивальну машинку і вишиваю все, що хочу.
Посилання одразу знизу на вишивальний цех.
Я в основному зараз працюю за кордон.
Це.
По Україні не дуже.
Це дев'ятка. Часто ремонтуєш?
Та вона тільки виїхала,
Ну, вже ремонтувала за цей
Вона ті.
<laughs> заспокойся.
тиждень, поки виїхала.
За... Ні, ну.
Він не може, в нього ж
М...
М.
треба все делать.
Кажи.
Скажи, будь ласка, замітила після зняття криші е, витрата палива?
М-м. Ні, взагалі.
Нічого, не в плюс, не в мінус, не в нічого. Які плюси? Плюси кабріолета.
Те, що люди всі впізнають, а так, ну які плюси в дев'ятки, я не знаю.
Все.
Вона їде.
Їзда вже хорошо.
А ти хорош. Ти сразу сходу.
Ну, людина має дев'ятку.
Мінуси людина, да. Чуєш? Тут пленка осталась. Давай тобі їбанем.
Да, було б круто, якби хтось би теж такий проєкт придумав.
Я кришу спилювати не буду.
тридцять дев'ята кабріо. шістдесятка?
шістдесятка.
Давай, у мене болгарка є. Ми за день сделаем.
Я розумію.
Що?
Я розумію. Ну давай.
Ми даже усилим конструкцію знизу.
Чим?
Ні, хлопці,
Николаевич буде даже шістдесятку держать, усиление конструкции, щоб вона не, не гуляла.
Ніколаїча приварим. Так.
Там чотири точки буде.
Буде розпоркою работать.
Колос, колос Радовский.
Перший вопрос — це як е, мить її на мойці?
Кстати, я йшов, да, а це саме головне, у мене вопрос був дуже великий.
Руками.
Я проходжу мойку такий, а як вона машину миє?
Да, багато хлопців підходять і кажуть, а ви кришу миєте? Я кажу, звісно. Ні, береш просто по низу її промиваєш, а потім тряпочкою. Все нормально.
А,
Нема нічого складного.
ці юмористи, знаєш, це, чого б начать, кришу миєш.
М. А ще, знаєш, ще мають такі, типа, а ви коли е, цими бризкаєте на стекло, вам на лицо не попадає?
Не прискаю, нема.
<clears throat> Нема, нема їх.
Нема.
Нема.
Не продумано. Хотя я д-
А ти, ну ти реально думаєш, що це треба? Ну, <laughs> нащо?
сомневаюсь, що оффроуд.
Да.
<laughs> Просто.
Ну, оффроуд або,
Ні, а от, а тобі подожди,
Було на
або дивись,
а,
Було?
ну.
А, стоп, було. Я бачив TikTok,
на Мальдівах.
а тобі смішно, да?
по-моєму.
А, <laughs> а воно є.
<laughs> Я бачив. Що, в тебе другий вопрос, який?
Я забув.
Рибка долі.
Ти, ти ж не лучше, тебе ж всі вопроси записані, ти все одно їх забуваєш.
А чого ти не записав?
Мене саме більше волновало, як її мить.
А ну, ти в тебе ж дев'ятка була. Я на ВАЗі ніколи не
О.
Так я її, знаєш, скільки разів перебрав.
їздив. Он, глянь, інжектор.
Диви, інжектор.
Інжектор. От аж, ну, давай, Дімон, розказуй.
Ну.
Всі жалуються у нас, типа.
Що? А що розказати?
А подожди.
Восьмиклапаний, восьмиклапаний двигун.
Мені дуже інтересно, дивись.
Давай, тобі розказати щось?
Е, на омивайку этих немає штук, а <laughs> там повний бачок.
Ну да, і кнопку, якщо ти натискаєш, поняв, воно лупашить просто під цим.
Мивайка.
Та можна зробити, воно мені не треба, щоб ще на голову бризгало.
<laughs>
Ну, а взагалі так, щоб типа, воно не заважало, то можна вивести сюди їх поставити, от сюди і сюди. І воно буде
Так воно не треба.
Вона не заважає, вона їде, значить не заважає.
під ними, типа. Ну да.
Поки ми...
Ні, оце прикольно. Це іменно завод.
Це на саб.
Ще й на газу.
Ну, огонь.
Тобто там в багажнику поміщається сабвуфер і балон газу.
Газ.
Сабвуфер і чехол.
Сабвуфер, чехол, балон газа і той, хто тупі вопроси по поводу криші задає.
А є. А...
Що?
м.
А що таке? Що таке? Ну ось, бачиш, треться.
Не, за... не закривається, да?
Ось воно ж видно, що треться. Скоро.
Протри.
Скоро буде чисто
Ні, так його, я думаю, що, ну, типа, легше його просто отак от.
снять.
Воно було сняте, то я причепила.
А, да?
Все,
Видно, да?
Все, тоді не трогаю.
все, не, не, не трогай, не трогай. Закривай, ти.
А, воно так надо, може, щоб не цей.
Да.
А щоб капот не
Ні, щоб пофігу закрили.
Щоб не дребіжав.
щоб не дребіжав капот. Закривай, все, глянь, от, Ді, перший раз Діма, усе, усе Діма, усе.
Так. Та господи, що тут робити?
Диви, тут родний цвет остався.
Де?
Ну, усі замітили, я думаю, вряд ли, що вона з завода була цвета розової пантери.
Да. А тут, а тут одна шпакля.
А тут, давай багажник дивитися. Багажник відкривається з салона чи...
Ага, салона. Як в Б М В отак ножкою проводите.
Ну, о!
О, гля, глянь, я так провів ногою.
Оп.
Ну, я потримаю.
А, під
Знаєш, що мені подобається? А ну, відпусти. Щас. <laughs> Оце наше.
<laughs> Не убрали. Ці дворники убрали, ой, <laughs> омивайку убрали.
А тут іменно. А потім відкриваєш, понял?
Так. А, ну, газ є, но балона нема, да?
Ну.
Ну.
А на що він надо?
Так вийшло.
Це буфер. Ця.
Не, ну кстати,
Турнікет.
Ні, він
один Николаевич
Самое
може десь внизу,
влізе.
главное, а самое главное в нас в Сумах возить с собой турникет.
кстати, я не знаю, я газом не заправляю її.
Ну це опасненько, <laughs> я тобі скажу.
Що именно? А це, ну, а це главное шумка.
Ну да.
А як назад залазять? Ну, чисто як в цьому, як в американських
Щукаря.
Як получится.
старих этих фільмах.
А ти зможеш з разбега, короче, і сюди отак?
У мене нема стільки бабок, щоб нову пленку купляти.
Куда?
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Верту Автохаб. Посилання під відео.
Лізь назад.
Я?
Ну я просто не... Та ні, тут та ну, нічого тут. тут... Ні, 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 та не надо. То що це...
Так а що, це мета?
А вообще що, їздять ззаді?
Ну а як?
Ну да, а як? А чо ні?
Це ж поняв, це ж з ручкою.
З собою виходить.
<laughs> І пішов, щоб не мокло.
Це ж поняв, вона в під'їзд з собою забираєш.
А що? Ні, є питання.
Що?
Якби. А...
Як залазить? Ну ладно.
Ну це, це не з неї сидіння, чи що? Чи з неї?
З неї.
А наша ручка.
Це ж, ні, ти не поняв, вона ж по ідеї ж откидується. Це, наверное, щоб просто откинуть, ні?
Тебе откидується?
Іди подивись.
Ну, типа, да. Ну,
Да.
Давай я подержусь.
ручки такої нема. Це як
Первый раз ми дивимося зад, даже, ну, двері не відкривають.
Не заходять. Обзор тачки такий удобний, понял? А немає ідеї зробити басейн на колеса? Бо я таке теж бачу.
Глянь, який вироб.
Ми ще.
Він поняв?
Я б...
За сьогодні заплатили. Постою.
<laughs> Не заплатили, кстати. Стоп, откидується, не? Ні.
Ні.
Це дев'ятка, це не восьмерка, тут не
Це с- с...
А
відкидується.
Треба прям, да.
прям жорстко, да?
Да.
А як закриваються, чуєш?
Бо страшно, не хочеться зламати.
Дім, як закриваються?
А?
Кстати,
Я не думаю, братан. М-м.
Надо прям хлопнуть.
кстати, Дима, Дима может сделать, чтобы закрывалось хорошо.
Це ж дев'ятка.
Прям як э, иномарка. Дима, сделаешь?
Ну, да.
Там може підкрутити щось треба.
Дима сделает.
Він, він по-моєму, сказав.
Так, руль з бехи.
Да, так а що, отвертка і зробить.
Це іде... ідеально, просто.
Чув? Йому треба отвертка, він.
Блін, який кайф, я тобі кажу.
Ти чуєш? Він каже, отвертка і все.
Отвертку я сейчас принесу. Сделаем. Так мы сейчас иномарку сделаем. А мы потом вони вообще закрывались. <laughs> То Дима сделает. Все, все. Ну, немає печалок.
Він зараз полізе перебирати її, акуратно.
Ні, ну там трошечки питання є.
Дима, що ти скажеш?
Що тобі?
Ні.
Ні.
Ні, ні, ти.
А, тут петли, петлі чуть-чуть просили, да?
От уже я про це. Тут теж.
І хлоп. І сильніше треба було.
То він за рулем цієї машини, він максимально странно виглядає. Два, два. А ну стой, дай я їх.
І
Я б не хоть, ну.
прям сильно треба.
А то йди, чуєш?
А поднимать надо, чи... в-
Щоб я тебе не этот.
Ну якщо не піднімеш, то воно не закриється.
Ну, піднімати треба з цієї сторони. Во.
<laughs>
Чуєш?
Бомба!
Я знаю, що треба зробити з
Тобі
Це кайф!
Славути.
йому треба, йому треба длинний шарфік такий, поняв, щоб розвивався назад.
Чуєш?
Це кайф! Це, я не знаю, це.
Я знаю, що з Славутою треба делать.
Що? Ні, турбіруємо. Не я. Ні, це нормальна тема. <laughs>
А прикинь, турбіна без криші. Ну, це...
Турбіна без криші і без.
І чисто розова пленка, тільки не, не пантера, а чисто розова, Барбі стиль.
І прозорий капот. Що на передачі стоїть, що ти робиш?
Ні, я просто щось вона дуже.
Шикарно.
Блін, ну якось непривична, я тобі скажу так. Ну прям.
Действительно.
От йому все не нравиться. От що я не скажу, йому не нравиться.
Що мені не нравиться?
Непривично? Неприв... Звісно, непривично. Криші немає, стояк немає.
Ну, тогда!
<laughs> Ручок даже немає.
А ти, а ти такий, непривично.
Без, безрамочні.
Непривично. Безрамочні вікна. Не та... А ручки хоч в машині десь є?
По-моєму.
Ну, весло.
Щоб писати?
А зачем тобі? Подожди, от зачем?
А вдруг, ну, вітер дуть буде.
Ні.
А, вони взагалі не піднімаються, да?
Ні, я ж тобі і кажу, ручок нема.
А, ну чо, є.
Ну, да, є, ручок нема.
Можемо вставити. Сірий, тащи ручку.
Те, те, Ніколаїч поламав, давай нову поставив.
Сейчас піднімем.
Тут нічого дивитися. Ручка магнітола, ручка спортивна, все це затоніровано.
А тут нічого і немає. Магнітола.
Та тут можна було катати прямо.
Як удобно снимать вас?
Bluetooth. А що, і все. Тут кнопочка, тут кнопочка. І більше нічого. Тут навіть і дивитися нічого.
Дивись.
Це машина.
Чікс.
<gasps> А, кстати,
Дима, Дима, Дима.
І воно ще ховається.
<gasps> кнопочка.
Не успел. <laughs>
Кнопочка. А нема звука.
Есть, только ну там.
Да? А, ну ми без криші просто не чуємо. Ні, та це кайф машина. Це кайф.
Есть кнопка на...
Машина кайф. Я тобі кажу, я...
Кнопка для газа есть.
Кнопка для газа.
Да.
Е, це педаль називається.
Так газу нема.
Нет, а вот
<laughs>
Та газ є десь, я ж кажу, може, він десь під низом.
кнопка для газа.
Газ є, я просто не заправляю його.
А, то есть може балон. Ти бачив балон?
Та балон там, де
Балон може бути під низом.
А, ну да, там,
запаска, ну сто відсотків, а як
А,
наверное, просто лежит
по-іншому?
вообще-то да.
Там, де
таблетка оця.
А ти що, їхати не
Да.
запаска, там внизу ніша.
хочеш?
Я назад сяду пішов.
Ззаді їздив.
Я не разу.
Поїхали.
А ключі у кого?
Уху!
А!
Ага.
Так ми ще не.
Все, я, я ж ще й старий.
<laughs> Все.
Ти розумієш?
А куда ти? Куда ти?
Куда? Я не туди, що?
Куда ти?
А тут по-другому ніяк.
А, а, ну, а що ти пропонував, я не пойму.
Яка... Це кайф. <laughs> Ні, кажется, хтось остається.
Давай. Можеш мій зняти
А тут прям...
Ноги до педалей там дотягнуться?
і...
Да.
Там надо прям нормально, да.
Не, тут прям кайф.
Ну так, ні, ти ж вот так.
Не, я можу вперед чуть-чуть подвинуться.
А, ні, не можна.
Так, нет.
Ні?
Нет.
Вона мертва.
Да.
Ти рахіт? <laughs> Чуєш, я тепер теж оператор,
<laughs> Подожди.
На,
я можу
О!
пожалуйста.
тебе цей.
Ти, ти не можеш снять, открыть изнутри, так засунь руку, ну, стекла не дуже мішають.
Що там надо, що?
А ти, ти в те дзеркало вообще дивишся?
Три рази нажать.
Ні.
А,
А, воно видно.
Що треба три рази нажати?
воно вообще кудись. Я бачу Ніколаїча.
Все, і все в порядку.
А що з вихлопом? Прогорів.
Відсутні. Болгарка дістала не лише до криші просто. Там вихлоп теж такий чик-чик-чик-чик, там все нормально.
Не, так вони срізали кришу, ну і рішили заодно просто ж. Щоб ти понімав, оце саме лучше зеркало в дев'ятку, це по центру на этом.
А воно ж все
Типа...
Що ти робиш? Це ти чи що?
Нет.
А хто?
Це хтось в машині в якоїсь.
Ну що ти такий?
Ого. Та я тільки дотронувся. А чого вона така резва?
резва. Оце дев'ятка.
Оце дев'ятка, да.
Це, це, це почти дев'яткою.
Дев'ятка це вогонь.
Не, кстати, оце реально почти дев'ятка, двері що заварені.
Це кайф.
Ні, ні, сірий. Не треба. Ой, задуває ззаді.
А спереді огонь, я б сказав би тобі.
Да, ти б сказав би, ну назад я поїду завтра.
Не-не-не, я не за...
Лізь назад.
Так я ж пішком піду, алло.
Ха-ха! Так це контентик. Ти поки залізеш, вже післязавтра настане.
Блін, кайф.
Ну, до речі, бачиш, ну, посилення кузова тут зробили.
А. Ні, так ти бачив, і понизу йде посилення кузова, і посередині посилення кузова.
Ну да.
Та...
Я оце і думаю, що мені знімати, вперед чи назад? Чи, ну,
Знімаю вперед.
Я можу отак.
Ну, конечно, знімай все.
я, короче, знімаю все.
А лучше бігти за машиною, тоді кращі кадри.
Ну, клас.
Я- Я можу бігти за машиною.
Дякую.
Понял? Вот, вот так надо снимать.
Так, я думаю,
Я надеюсь, там видно, там ноль пять.
він хоч знає, що. А, йому у нього лінзи такі, що він із руля не бачить.
Ну, що ти людей ображаєш? Ну, от чесно скажи мені, наш. Диви, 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 диви.
Так аккуратно, там карспотер маленький.
Знімати треба, треба малого знімати. Щас, щас, щас. Щас, зараз буде.
Сірий, це до тебе. А, він там ще. За телефон скажіть йому штрафи.
Вот так вот надо.
Ну, щось він не відреагував.
Чу? Ты ж вот так должен ехать.
Йому все, що?
Ты неправильно едешь.
Як?
Ось.
А, так.
А, руку вистав. О. Ні, ну це треба автомат, щоб так виставити.
Ну да. Блін, а ці шашечки ще тут. Аккуратненько надо. А що вона таке чувство, як дуже сильно обороти в неї. А так надо подержать. Діма, десь так? А переставимо.
Ну, десь так.
І руля ось сюди, да?
Ще чи ба... ну, ти бачив нові динамічки в салоні?
Да. Просто отсюда достали.
В салоні. <laughs> Давай.
Що ти думаєш про машину тепер?
В смысле?
В смысле тепер?
А що, а що я про неї перед цим думав?
Ні, ну які емоції ми проїхались, ти подивилися. Що.
Холодно, що?
А йому холодно.
Ззаді, ну ззаді дує, ну що?
А
А ще не вечір.
Ну,
спереді норм, <laughs> я тобі скажу, спереді огонь.
Да.
ні, якби, я тобі скажу, що якби було тепліше, було б прикольніше, тому що зараз, ну, такий дощик, воно вітерець, воно не дуже. Ну, але прикольно, <laughs> ну, чи прикольно, да, бомба.
Чітко. Вообще. Що ти скажеш?
Що, класна машина. Мені
Класна машина?
Да, бомба.
подушечки нравляться.
Подушечки бомбові. <laughs> Ніколаїч, які твої коментарі по поводу цього?
Хотілося б покататися.
Я нічого не понял, каже.
Я нічого не понял. Щось. А вам не кажеться, що він дуже багато балакає? А де одобрительний лайк?
Ну, гля, о, зажрався.
У.
О,
Все.
Ніколаїч зажрався.
Ніколаїч на Курську йде пішком.
Тобі подушечки не буде, понял?
<laughs>
Хештег Ніколаїч зажрався в коментарі.
Да. Да.
Хештег, да, Ніколаїч зажрався.
Захейтим Ніколаїча.
В коментарях просто всі.
Я тепер поняла, хто мені погані коментарі в Тіктокі пише.
Нік... Только Николаевич. Я тобі скину.
Я тобі скидував.
Спалился. Я не заходил, каже.
А так. А, ти ще й відео мої не дивишся, да? А. <laughs> О,
О, все.
О, так
все.
Все.
він і на наші не дуже то сильно дивиться.
А я йому і не відправляю нічого. Ну, якби він тому і не дивиться.
Я тебе вітаю з цим е, кабріолетом.
Дякую.
Це бомба.
Ні, дуже прикольно, просто
Чи варто людям таке робити?
Якщо є гроші,
Якщо є гроші.
Ні, якщо є гроші і бажання.
якщо нема дощу, не так, то якщо нема дощу, то варто, якщо є, то ну подумайте.
Якщо нема дощу. Та грошей і нема, можна болгарка, то недорого. <laughs> Відрізати то таке, приварить. Тачка бомба. Е, емоції дає, погляди збирає. Все, а що, а що ще більше нам, нам більше нічого не треба, правильно? Правильно. Тобі подобається, тобі подобається, Ніколаїч, Ніколаїч, тобі норм. О, от, у нас новий одобрительний лайк. Все, і що?
Це коли він уїде, поняв? У нас є сразу заміна, диви.
Д- Так і він уїжджає.
Ви зараз розстроїте Ніколаєвича, він просто піде, понял? Ну... Оп, хорош, хорош.
як хорошо, на одного пішохода менше буде.
<laughs>
Знаєш, як мала дитина.
Як мала дитина. А, ну хоча. <laughs> А, ті-
А що? Пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій.
Який тридцять п'ятий випуск ти не можеш запам'ятати, типа, свою послідовність оцю.
Помню його, блядь. тридцять п'ятий, сорок п'ятий випуск.
Типа, там, ну, перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Не можу.
Клади собі під подушечку, по вечорам читай, ну, чесно.
під, під отаку.
Ті- Так щоб що?
О, <laughs> да, тобі надо... О, людина вміє вишивати. <laughs> Виший собі на подушці і спи на ній.
Мікропам'ять буде.
Да.
Мікропам'ять. Там макро.
У нього, у нього, як у голубя, теж мікропам'ять.
Да, да. Ну то курлик, що, де я?
О, хліб.
<laughs> Чого ти хоч крутишся?
<laughs>
Я кажу, круто, що... Так. Е, Я перезвоню.
Нема питань, все.
Став, поняв, позвонили за рекламу, він такий,
С- ста-
Я перезвоню.
блін, ну я перезвоню.
Сейчас, Димон. Сейчас. Право, влево.
Ну ти перекриваєш пів машини.
Так как мені уйти?
<clears throat> Причому машина, ну, явно цікавіша, ніж ти. О, тебе нема.
Ти, уві- ти думаєш, тут е, зазори саме головне? То, що в начале не було.
А там в конце на толпе взрыв просто.
Так.
Да, стоп, снято.
<laughs> Стоп, снято.
Треба.
<laughs>